Всім привіт! З вами RoomBA подкаст та я Олеся Богоніс. Сьогодні моїм співрозмовником буде Андрій Керницький, Chief Business Analyst в компанії epam. Привіт, Андрій!
Привіт.
Як в тебе настрій сьогодні?
Ну, чудовий.
Супер! Добре, ти вже, напевно, здогадуєшся, що ми будемо розмовляти про твій досвід роботи у Єврокомісії.
Так.
<laughs> Так, супер. Окей, скажи, будь ласка, чим відрізняється робота у такій фактично міжнародній організації від твоїх прямих обов'язків в Україні?
Ну, найперше, це різний рівень залучення. Перше, порівнюючи epam чи будь-яку іншу українську компанію з Єврокомісією, це ніби як працювати в продуктовій компанії. Тому що там всі замовники на місці, ти до них можеш дійти, там, піднявшись на другий чи там спустившись ще через поверх.
Угу. Тобто безпосередня комунікація.
І безпосередньо так, безпосередня комунікація з замовниками.
Угу. Супер. А скажи, будь ласка, а з якими от такими грандіозними викликами тобі доводилося стикатися? Що ти от реально переживав і це для тебе було важко?
Ну, важко це адаптація в самій країні, а що стосується самої роботи, то я б не сказав, що це грандіозні виклики, але викликами було порівняно знов таки з українськими реаліями, це є те, що ми бачимо постійно по ту сторону там Zoom чи якоїсь іншої системи, коли ми говоримо з нашими замовниками, це є багатопроектність, тобто ти залучений в енну кількість проєктів.
Угу.
Тобто в тебе немає одного проєкту, в тебе є зразу кілька, і вони на різних стадіях. Один на рівні підтримки і розвитку, і впровадження, інший там на рівні девелопменту, інший тільки там стартує, ще кілька може бути тільки там якісь дослідження, написання бізнес-кейсів тощо.
Угу.
Другим викликом може бути це мультизадачність. Ти не виконуєш роль тільки одного бізнес-аналітика, від тебе там очікують не тільки від бізнес-аналітика, від будь-якого іншого фахівця, це щоб ти був full-stack ом. Там немає front-end девелоперів, чи там back-end девелоперів, там є повний full-stack. Крім того, вони ще й пишуть самі, наприклад, там тести, так? Тобто самі автоматизують роботу, яку самі перед тим написали. Те саме стосується бізнес-аналітика.
Угу.
Ти і бізнес-аналітик, і скрам-мастер, і частково PM, і розвиваєш команду, і QA, і ким ти тільки не є, так.
Ну, і швейцарський ніж до повного щастя.
Так, ну щось таке.
Ага. От ти згадав на початку про те, що от є дуже багато проєктів і вони на різних стадіях. Скажи, будь ласка, психологічно важко було перемикатися, і це, напевно, якось призводило до робочого вигорання чи якось так?
Найскладніше Був етап входження в цю роль, тому що мене покликав керівник відділу, провів зі мною 2 години, розповівши там, наприклад, про 300 тікетів, які охоплювали 4 системи, і дав тиждень для того, щоб я з тим вже розібрався. Ось. Це був найтакий грандіозніший виклик чи найбільший виклик.
А ці всі 300 тікетів, вони всі стосувались одного проекту чи...
Чотирьох різних проєктів. Так. Ні, якщо гарно балансувати свою роботу, це не важко.
Мгм. А, до речі, я помітила, що ти не згадав для наших глядачів, а я тебе не спитала, про те, в якому саме домені ти працював.
Це було міністерство, називається Міністерством захисту довкілля, і задача IT-відділу цього міністерства була підтримка законодавства, яке продукує Єврокомісія, і його автоматизація.
Угу.
Тобто будь-який закон, який випускається Єврокомісією в будь-якій галузі, енна кількість статей передбачає цифровізацію або автоматизацію будь-якої діяльності. Тобто вже ніби high-level бізнес-вимоги, вони прописані в самому законі, їх треба просто імплементувати, розписавши там під тими бізнес-вимогами всі інші.
Ага, ну мені трошки складно зрозуміти. Тобто результатом, власне, твоєї праці, взаємодії з тими всіма стейкхолдерами виникли якісь цифрові продукти?
Так. Ну, наприклад, одним з таких цікавих проєктів, який тільки заходив, ми були на стадії обговорення, це підтримка законодавства про торгівлю відходами. Будь-яким, починаючи від звичайних побутових, завершуючи там радіоактивними і там з хімічних виробництв. Це великий ринок, це мільярди євро і доларів в всьому світі. Якраз в цей час було кілька скандалів, які описувалися в англійській пресі, коли мафіозні структури Великобританії, Польщі нелегально перевозили в Польщу ті відходи тощо. І от такі закони вони мали би це регулювати. І там залучена енна кількість різних стейкхолдерів, починаючи від там різних наглядових органів, до яким треба посилати ці запити на дозволи по переміщенню, самі компанії, які здійснюють комерційну діяльність в плані самого перевезення, утилізації тих відходів, компанії, які володіють тими місцями, де, чи полігонами, де ці відходи зберігаються. Крім того, весь процес перевезення самого цього вантажу, він повинен контролюватися органами країн, через які цей вантаж, наприклад, переходить. Крім того, тебе може зупинити поліція, і вони також повинні мати твій застосунок у себе на пристрої, де вони можуть перевірити будь-яку документацію, яка є супровідною в цього вантажу.
Угу.
Ось. І багато різних країн, крім того, тих стейкхолдерів, ще багато різних країн. І от було якраз цікаво подивитися, як країни, наприклад, як Німеччина, як їхнє положення в євроспільноті, коли вони жорстко вигризають свої права, там інші, які їм як підспівують, так?
Угу. У них це в крові.
Тому що багато законодавства, яке імплементується в Єврокомісії, вже в розвинутих країнах воно вже впроваджено. Наприклад, по цьому ж сміттю, це Німеччина, кожна земля має свою систему, Австрія, Іспанія, Італія і ще кілька. Інші, там, наприклад, 30+ їх не мають. І от як побудувати таку систему, яка б могла об'єднати вже існуючі системи, які там працюють енну кількість років, з новою системою чи з новим функціоналом, який буде дано країнам, які таких систем не мають, і це все об'єднати, щоб це працювало під одною парасолькою і було з точки зору
Організація?
організації, щоб була одна система. Так.
Нехай мене зараз не б'ють юристи, але ну там же ж правильно розумію, що не всі країни мали ембарго на перевезення тих самих токсичних відходів або на їхню утилізацію, і, наприклад, на території однієї країни не можна було через територію однієї країни не можна було проводити оці всі логістичні маршрути.
Ні, це все можна, тільки треба отримати дозвіл.
Угу.
І здебільшого дозволи видаються. Інші проекти були, наприклад, отримання звітів в країн-членів про там, як би це назвати, гуманне поводження з, чи гуманізація поводження з тваринами. Тому що тварини використовуються всюди, починаючи від індустрії краси, на них тестують ті всі креми, шампуні тощо, так, завершуючи там медициною, ось, для порятунку людей, або цим ж там харчуванням. І от є введено законодавство, щоб гуманізувати ставлення до тварин, і треба зробити таку систему, яка б це відслідковувала, отримувала звіти з кожної з країни, і таким чином Єврокомісія бачила, наскільки ці ідеї, які були вкладені в закон, вони імплементуються. Там зменшення кількості залучених там приматів для там тестування на них ліків, або там зменшення кількості негуманно вбитих тварин для харчування тощо. Це такі системи різнопланові, вони і створюються, принаймні в цьому міністерстві.
Ну, слухай, це от речі, про які ти розповідаєш, це просто колосальна відповідальність. Ну, я не знаю, я би, напевно, Була дуже втішена долучитися до такого проекту. Це, звичайно, і неоцінений досвід, але водночас, типу, мені було би страшно зробити щось не так. Ну, але в тебе досвід вже навіть не один десяток років. То допоміг тобі твій досвід, отриманий, можливо, на попередньому місці праці для роботи саме в Єврокомісії?
Ну, та звичайно, то ці там junior, middle, весь цей шлях кар'єрний, там senior і далі, це досвід, так? Це не знання, яке в тебе в голові є. Прочитання в книжці, це тобі дають за знання плюс його імплементацію в руках роботи. Так, це дуже, дуже пригодилося, так, і цей багаж і практичних знань, і теоретичних. Коли, наприклад, ти попадаєш в будь-який новий колектив, ти маєш себе презентувати, так, і там показати, що ти надійний, ти справжній фахівець, і тебе поступово пробують, так, і такими елементами це було.
Презентувати.
Чи ти не можеш зробити нам такий бізнес-кейс, так? І,
І Андрій такий: та-та-та-та.
ну, їх було два, так, за цей рік роботи там. Я його зробив, і потім виявилося, що я зберіг цьому відділу 60 тисяч євро, тому що багато, <clears throat> багато роботи вона віддається Єврокомісії на аутсорс також. Тобто ти маєш бути європейською компанією в межах Євросоюзу, і вони ту роботу віддають там з різних країн компаніям, і вони це виконують. Ось. І потім ще один такий бізнес-кейс, і вони всі були дуже задоволені. Якраз це той досвід, який я перед тим мав. Ну і плюс оце різне діаграмування, починаючи від BPMN, який ми починали навіть в нашому ком'юніті в 2014 році, там вивчати і досліджувати, і впроваджувати, це також було дуже затребуваним, тому що будь-які процеси треба було описувати, так, і там стандартом опису це у них був BPMN, тому це також дуже добре помогло.
Ну так. До речі, знаєш, після цього відео я би на місці українського уряду дуже добре подумала про те, аби з тобою безпосередньо співпрацювати. Ну, погодься, що не кожен може зберегти міжнародні організації більше 10 тисяч євро, а ти тут 60. Ну, це жарт.
Ну,
<laughs> Окей, то сумарно скільки ти приблизно пропрацював у цій Єврокомісії?
рік.
Рік.
Так.
Ну, це значить.
Я взяв собі break на рік, поїхав, попрацював і повернувся далі на EPAM з новим досвідом, з новим багажем знань, практичних навичок, багатьма друзями, якими я там познайомився. Знов таки, одним з відмінностей роботи на EPAM це те, що ти постійно працюєш з людьми, Тобто і ми працюємо під час з людьми з інших культур, а тут за іншим столом сидить там бербер з Марокко, за ще іншим, або поруч біля тебе сидить шотландець, за спиною сидить румун, і взагалі вся кімната це заповнена людьми там, з різних континентів і різних країн. Так? І що також не так вражає, як викликає таке захоплення, це те, що люди порівняно з нами, це вони є багатомовні. Там у них дві рідних мови може бути, в зв'язку з там тими всіма змішанням населення, тобто це може бути рідна французька і там, нідерландська, і вони ще вільно розмовляють англійською, плюс дружина італійка ще італійською, тобто треба з нею сваритися італійською мовою, а не англійською. Ось, і оця така багатомовність, вона ніби для нас робить людей особливими, а насправді це там є норма, так? І тому нам до цього треба, напевно, прагнути, так.
Угу. Прагнути. Цілком погоджуюсь з тобою. До речі, планую вивчити іспанську.
Чудово.
<laughs> Окей, Андрію, якби у тебе була можливість, тебе би попросив якийсь там джун бізнес-аналітик, senior, неважливо якої мачурності, на основі цього здобутого досвіду, які топ-3 поради ти міг би йому дати?
Це не боятися, це бути ініціативним і працювати, і все.
Однозначно.
На тих трьох китах будується будь-що, так.
Ну так.
Всі люди, де б ти не був, там, на якому континенті, Єврокомісія, Сполучені Штати чи в нас, всі довкола люди, всі роблять помилки, всі очікують і від інших недосконалої роботи, тому що самі щось там десь факаплять.
Без цього ніяк.
Ось, цього не треба боятися, вони очікують, що ти роботу зробиш фінально якісну, так? І як ти до того будеш йти, так, звичайно, чим менше помилок, тим краще, але це є терпимо. Тому боятися не потрібно, треба бути працьовитим і активним. Не чекати, що тобі там щось хтось принесе, а самому це все питати, вигризати, документацію давайте, там, те скажіть, те принесіть, там, це покажіть, там дайте кредит тощо.
Чи з неба впаде? Згодна, дуже важливо, до речі, після таких от кількох перших невдач не втрачати ентузіазм і от продовжувати, як цей нестримний потяг, рухатися вперед.
Багатьом везе, коли біля них є якийсь ментор, або просто старший товариш, або просто колега, який може підказати, що та, заспокійся, там, я теж таким був, так що давай вперед, це нічого страшного.
Що може підказати? Згодна. Андрію, скажи, будь ласка, а ти чув про нашу нову рубрику «Антибліц»?
Чув.
Супер. У мене для тебе є список питань. Ти готовий?
Ну, спробуємо.
Ну, давай. Отже, перше питання. Яким повинен бути дрес-код у Єврокомісії?
Шорти і футболка.
А шорти які багами такі, знаєш? Чи...
Цікаві, різнокольорові. Але це тільки може ходити IT відділ в них.
Ага. А менеджмент?
Менеджмент має ходити в костюмах.
Ага. Ну, добре, нехай. Окей. Як варто реагувати на конфліктні ситуації з мачурним кастомером?
Вийти з кімнати і хай сам собі робить.
А ще можна гребнути дверима так.
Можна.
Окей, і останнє питання. Наскільки важливо дотримуватися професійного етикету, працюючи в такій урядовій установі?
Скластися можна з усіма.
Ну, фігня, <laughs> так і думала. Окей, дуже тобі дякую. Я впевнена, що наші глядачі отримали купу цікавих поінтів для роздумів. З вами був Андрій Керницький. До нових зустрічей. Па-па!